Продовжуємо розглядати зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі сьомого року. Як я вам казав у попередньому відео, було три завдання з параметрами. І ми продовжуємо наш третій курс задач з параметрами. Використовуючи графік функції f від x, x в третьому мінус двадцять сім ікс, знайти найменше ціле значення параметра, при якому рівняння ось таке має три різних корені. Ну, маю сказати, що таке формулювання все-таки воно, ну, скажімо так, більш лояльне, можна так сказати, тому що нам на ЗНО, ну, мабуть, підказувати не будуть, що використовуючи графік. Ми самі повинні здогадатися, побудувати схематично, схематично графік, схематично, і за допомогою цього графіка ми з вами, ви побачите, досить швидко, досить легко дамо відповідь на це питання. Значить, областю визначення даної функції є множина всіх дійсних чисел. І для того, щоб схематично побудувати графік і встановити те, що нам потрібно, нам обов'язково треба буде похідна. Похідна три ікс квадрат мінус двадцять сім. Прирівняємо похідну до нуля і знайдемо критичні точки. Ну, критичними точками будуть три і мінус три. Я залишив праворуч місце. Ми з вами маємо встановити, де функція зростає, де функція спадає. Ну, давайте, можна і похідну розкласти, в принципі, на множники. Давайте, щоб було легше підставляти. І тоді ми побачимо, що на крайніх інтервалах у нас похідна має знак плюс, там мінус. Значить, у нас зростає, спадає, зростає. І в результаті ми з вами можемо будувати графік схематично. Але для побудови схематичного графіка нам обов'язково, це в нас, до речі, точка максимума, да? Це точка мінімуму, нам обов'язково треба сам максимум, сам мінімум. Значить, х максимум це в нас мінус три, і f від мінус трьох це буде, якщо ми підставимо мінус двадцять сім плюс двадцять сім на три, це буде п'ятдесят чотири. Х мінімум це три, і f від трьох це двадцять сім мінус двадцять сім на три мінус п'ятдесят чотири. Ну, прийшов час схематично будувати графік.
Я спробую зробити трішечки, щоб більше місця було. Ну, знову таки кажу, це схематично, тому що нас буде цікавити? Нас буде цікавити оці точки і зростання спадання. Отже, мінус три, п'ятдесят чотири, десь отут, наприклад, точка. І функція зростає, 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 потім спадає, а в точці три у нас значення п'ятдесят чотири. Ось так. До речі, через нуль проходить, спадає, спадає, і потім від х дорівнює три, від абсциси три знову таки зростає. Нам такого схематичного, трішечки такого неакуратного, да, побудови такої нам цілком достатньо. Чому? Тому що ми з вами розглядаємо ось таке рівняння, і автор просить, при яких значеннях параметра має три різних кореня. Три різних. Три, ну давайте так напишу, три різних кореня. Три різних кореня воно буде мати для тих значень параметра, коли графік рівняння y, або у нас f від x, да, давайте будемо писати f від x, x третьому мінус двадцять сім ікс і графік y дорівнює a, коли вони будуть мати три точки перетину. Тоді це рівняння буде мати три корені. Ну, наприклад, якщо ми проведемо ось тут, то що ми бачимо? Y дорівнює а, коли а менше п'ятдесяти чотирьох. Ми бачимо, що розв'язок один у рівняння. Мінус п'ятдесят чотири, перепрошую, мінус забув. Менше мінус п'ятдесяти чотирьох. А от коли ми проведемо ось цій точці y, y дорівнює мінус п'ятдесят чотири, то ми побачимо два кореня. Ми побачимо два корені. І коли ми будемо підніматися вгору аж до значення п'ятдесят чотири, нас постійно будуть три кореня. Ось давайте я один якийсь блакитним проведу паралельно, бо тут в мене трішечки не паралельно вийшло. Давайте все-таки я зроблю акуратно. Ось коли ми так провели, то для, якщо це в нас y дорівнює а, а можна навіть не писати п'ятдесят чотири, давайте п'ятдесят чотири конкретно напишемо, то ми маємо вже два розв'язки. Тобто, якщо в нас а міститься більше мінус п'ятдесят чотири, менше п'ятдесят чотири, то рівняння має три розв'язки. Ми такі всі а вже знайшли, що від нас хочуть. Знайти найменше ціле значення. Найменше ціле значення.
Це мінус п'ятдесят три. Ми з вами розв'язали. Ну, ще раз хочу зауважити, що якби нам не було цієї підказки, ми повинні були б здогадатися самі графічним способом це все зробити. Ну, чесно кажучи, ніякого іншого способу, крім графічного, відповіді на це питання я особисто не знаю. Можливо, він є, я просто його не знаю. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на моє, на мій YouTube канал і до побачення.